Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природою. І сьогодні я запрошую вас до школи правил, де ми ознайомимося з правилами поведінки у довкіллі і в природі. Послухайте віршик. Йтиму полем, лісом, лугом, буду я природі другом. І рослинки, і тваринки вкрай потрібні для людини. Дітки, а що таке природа? Хто знає, що таке природа? Давайте подивимось на ось цей малюночок. Що ви бачите на цьому малюночку? Так, це поле або лужок, тут небо є, хмаринки. А це що посерединки стоїть? Правильно, дітки, посерединки стоїть дерево. Дерево – це символ усієї землі, усієї живої природи, без якої не було б життя на землі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про правила поведінки у природі. Дітки, давайте зараз ще раз глянемо один малюночок. Давайте подивимось, що у нас намальовано тут. Що ви бачите на малюночку? Тут у нас що є? Метелики, правильно, квіточки є, зелена травичка і десь там світить сонечко, так? Правильно? Так, дітки, це чудово, коли сяє сонечко і на дворі тепло. Коли можна засмагати на сонечку, можна гуляти, сонечко тепле і лагідне. Але у спекотну літню днину потрібно бути дуже обережним і на сонці довго перебувати це буде дуже небезпечно. Може трапитися опік шкіри чи сонячний удар може бути. Для цього ми повинні з вами дотримуватись певних простих правил. Правило номер 1. Гуляти тільки у панамці, кепочці або хусточці. Друге, у спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. Якщо ми запам'ятаємо ці прості правила, то наш відпочинок з вами буде добрим і приємним. А зараз я вам покажу ще один малюночок, де зображено різні комашки. І зараз я покажу вам, які ж там комашки, а ви мені скажете, чим можуть бути небезпечні ці комахи. Давайте подивимось, що ж це за комахи? Це в нас хто? Це в нас оса, правильно, а це бджола. Правильно, дітки, оса і бджола. Так чим вони можуть бути небезпечні для нас? Вони можуть нас покусати, правильно, або вжалити. У бджоли і оси яскраве жовто-чорне забарвлення. Подивіться, дітки, і тут є жовте з чорним, і тут є жовте з чорним. Правильно. І це забарвлення, воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, а її жало – основна зброя для захисту, дітки. Бджола, вона жалить дуже-дуже боляче. Послухайте, дітки, віршик.
Проти сонечка квітник, тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну, чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не трапилось біди. Шелестить увесь квітник, раптом Юра наш укрик: "Ой-ой-ой", біжить щосили. "Мамо, мамо, квітка укусила". Мама каже: "Укусити? Аж ніяк не можуть квіти". Хто ж тоді, Юрась питає, укусив мене? Не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати? Дітки, так хто ж вкусив Юрасика? Правда, квіточки кусаються? Ні. А хто ж вкусив? Хто в нас в квіточках сидить? Правильно, це бджілки. Юрасика вкусила бджілка, яка сиділа на квіточці, так? А він просто не знав цього і подумав, що його вкусила квіточка. Так, дітки, а зараз ми з вами пригадаємо, як називаються тваринки, які живуть вдома. Можливо, в когось із вас також є ці тваринки вдома. І ви мені розкажете, чому ж вони також можуть бути небезпечними для нас. Ось, дітки, подивимось на цю картинку. Хто ж тут? Дітки, хто це в нас? Це собачка, правильно, і кошенятко. Так, дітки. Кошенятко, кішечка, улюблена домашня тваринка багатьох з нас. І в мене також є тваринка така. Вона пухнаста, гладенька, лагідна до тих, що її доглядає. Але вона може бути сердита. І навіть вона може бути агресивна до незнайомих людей. Або якщо з нею необережно поводитись, її ображати, то ви повинні знати і розрізняти поведінку кішечки. Якщо вона незадоволена, то вона буде нервово махати хвостиком, буде шипіть, буде випускати кігті. Це сигнал небезпеки, дітки. Таку кішку краще не чіпати. А собака? Собака – вірний друг людини, так. Але бувають випадки агресивної поведінки собак. Запам'ятайте, ніколи не дражніть собак, уникайте зустрічі з незнайомими собачками. У собак гострі зуби і дуже сильні лапки. Він може боляче укусити. Це дуже небезпечно. Ці тварини наші друзі тільки при правильному поводженні з ними. Тобто ми не маємо ображати ні кішечку, ні собачок, тому що це може закінчитися бідою. Так, дітки, а зараз ми з вами розглянемо ще одну картинку.
Ось, дітки, давайте подивимося, що ж тут намальовано. Це ліс, дітки, так, це ліс. Що є в лісі в нас? У нас є деревця, так, є ялиночка. А що ще є? Є грибочки, так, є горішки, є ягідки. Так, дітки, у першу чергу я вам хочу наголосити про те, що до лісу ми ходимо тільки з батьками або з дорослими. У лісі є чимало небезпечних предметів. А також у лісі ще є небезпечні рослинки, ягоди, а також гриби. Це рослини, які мають яскраві, привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинками, дітки, може стати причиною важкого отруєння. Тобто, якщо з'їсти якусь незнайому ягідку або незнайомий гриб, то можна важко отруїтися і потрапити до лікарні. Давайте запам'ятаємо з вами правила, якими ми будемо користуватися. Правило перше. Не можна їсти невідомі ягоди. Серед них можуть бути отруйні вовчі ягоди або вороняче око. Друге правило. Не збирайте грибів, які ви не знаєте. Серед них можуть бути отруйні мухомор або бліда поганка. І третє правило. Не беріть до рук незнайомих рослинок, квітів і не робіть з них букетів, не плетіть віночків. Отже, дітки, гуляючи в лісі, будьте дуже-дуже обережні. Дивіться під ноги, щоб не наступити на якусь комашку, які жалять боляче, не чіпати мурашників, осиних гнізд, вони можуть бути агресивними і покусати. Любі діти, весна і літо – це чудовий час для відпочинку. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось був якесь лихо. А дотримання цих нескладних правил може зберегти ваше життя та зробити відпочинок приємним. Дякую за увагу, дітки. До побачення!